Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Слово Боже разом і сьогодні будемо читати п'ятий псалом. Та будемо розмірковувати про те, як не бути подібними до фарисеїв, які вважали себе кращими за інших. І коли вони зверталися до Господа, то вони думали, що через те, що вони краще, вони будуть почуті Господом. Сьогодні будемо з вами навчатися, як не обминути в Слові Божому саме Ісуса Христа і побачити Ісуса Христа в кожному уривку Слова Божого, тому що Ісус Христос каже, що усе Писання свідчить про Нього. І нам це надзвичайно важливо побачити, щоб наші серця сповнювалися смиренням перед Господом та сміливістю перед Господом, тому що Ісус Христос відкрив для нас доступ до Господа, доступ в Божу присутність. Ми можемо звертатися до Господа як до свого небесного Батька. Тож будемо читати п'ятий псалом з 1 по 7 вірш. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, у досвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати, бо Ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. Ми з вами прочитали достатньо складний уривок Слова Божого, тому що його дуже легко зрозуміти неправильно. Дуже легко зрозуміти цей уривок таким чином, що Давид вважає себе кращим за інших людей. І я думаю, що дуже легко прочитати цей уривок таким чином, щоб протиставити себе цим злодіям, які описані з 5 по 7 вірш, як кровожерливі, як люди, які чинять беззаконня, як люди, які чинять зло, як нечистивці, як злочинці, як люди, які говорять неправду, кровожерливі і підступні люди, і що ними гидує Господь. Я думаю, насправді людина, яка читає цей псалом, дуже рідко відносить ці слова з 5 по 7 вірш саме до себе і думає, що це я така людина, яка чинить беззаконня, яка любить зло, яка нечестива і так далі. Зазвичай, читаючи цей псалом і інші подібні уривки Святого Письма, люди відносять себе саме до тих людей, які добрі, до тих людей, які стоять перед Господом, шукають Божого обличчя. От ті люди, які інші, які злодії, які, може, мені роблять зло, саме вони і описані в таких складних і таких відвертих описах Слова Божого. Але ж коли ми читаємо Слово Боже, ми з вами знаємо, що ми усі народилися грішними. І наші серця сповнені всякого зла. Слово Боже каже, що саме з серця людини походять і вбивства, і заздрість, і сварки, і заздрість, і ненависть, і так далі.
І пригадуєте ту молитву, коли фарисей стояв перед Господом, і поряд з ним стояв митник, і фарисей, звертаючись до Господа, казав, що я не такий, як ця людина, я не такий, як інші, я кращий. І Господь, дивлячись на його серце, так не вважав. Господь не вважав фарисея за кращого. Хочеться тут сказати, взагалі єдиною досконалою людиною є Ісус Христос. Всі ми народилися грішними, і тому ми не можемо сказати, що ми кращий один за одного, тому що ми всі за своїми вчинками, ми всі грішні, за своїми серцями, за нашою, можна сказати, першою природою, грішною природою, ми всі грішні, і ми не можемо своїми вчинками виправдатися перед Господом, або заплатити за свій гріх, або принести Господу достатню жертву за свій гріх, то нам немає чим хвалитися. Ще Слово Боже каже, що все, що ми отримали доброго, ми отримали в дарунок перед Господом. Тож дарунками хвалитися – це неправильно, це нечесно. Про це написано в першому розділі першого послання до Коринтян. Тож, читаючи цей уривок, дуже неправильно, так не можна робити, зрозуміти так, що от всі інші люди грішні, або не всі, або деякі люди грішні, от вони такі беззаконники, нечестиві, злочинці, які говорять неправду та кровожерливі і підступні, а я от інша людина, я, може, і роблю колись зло, але все ж таки не така погана людина. Ми вже сказали, що ми всі народилися грішними, про це говорить Слово Боже. І в цьому уривку ми маємо побачити Ісуса Христа. Давид звертається до Господа і молиться до Господа, і не боїться того, що Господь його вижене зі своєї присутності. Давид стоїть і каже, я буду стояти перед тобою, буду очікувати. Давид впевнений перед Господом, але не через те, що він вважає себе кращим. Давид впевнений через те, що він вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Я сказала в теперішньому часі, по-перше, тому що Давид живий сьогодні. Він перед Господом, він спасена людина, і тому я сказала про Давида в теперішньому часі. А коли Давид жив на цій землі, він вірив в майбутній прихід Ісуса Христа, але ж він вірив в Ісуса Христа. І в цьому уривку ми маємо побачити саме Ісуса Христа. І Ісус Христос саме є тією підставою, на якій стоїть Давид, коли звертається до Господа. Давид не собі приписує заслугу того, що його життя змінюється, що Давид зростає в Господі, що Давид очищується Господом, що характер Давида очищується. Давид стоїть на Ісусі Христі, Давид стоїть на вірі в Ісуса Христа. І тому Давид може так сміливо звертатися до Господа.
А для нас практичний урок і практичне застосування цього уривку саме в тому, що ми з вами маємо постійно думати про те, що ми з вами стоїмо перед Господом саме завдяки Ісусу Христу. Ми діти Божі через те, що Ісус Христос заплатив за наш гріх. Ми діти Божі з вами через те, що в Ісусі Христі є вічне життя, і через свою жертву Ісус Христос дає нам вічне життя через віру в Ісуса Христа. І ці розмірковування про Ісуса Христа, вони будуть таким чином впливати на наше серце, що, по-перше, ми з вами будемо смиренними людьми, ми будемо з вами людьми, які приборкують свою гордість, звільняються від гордості, знищують свою гордість і опираються своїй природній гордості, яка походить постійно від нашої грішної природи. Тому що ми з вами розуміємо, що своїми вчинками, своїми заслугами, своїми успіхами ми взагалі нічого не можемо здобути перед Божими очима, тому що ми прочитали, що Господь, Він взагалі не погоджується жодним беззаконням. А по-друге, коли ми розмірковуємо з вами про Ісуса Христа, про те, що Він зробив задля того, щоб ми стояли перед Господом, ми будемо з вами зростати у справжній сміливості. І я запрошую кожного з вас для того, щоб ми з вами не просто поверхнево над цим розмірковували, а для того, щоб ми з вами молилися, присвячували час, цілеспрямовано просили Господа, щоб Він відкривав нам цю зацікавленість побачити красу Ісуса Христа, побачити жертву Ісуса Христа, зрозуміти ще глибше, тому що це бачення Ісуса Христа, воно змінює наші серця, воно змінює наші думки, воно змінює нас і дає нам можливість бачити себе, бачити Господа, перш за все, бачити життя саме такими, якими їх бачить сам Господь, тобто в істинному світлі. І це край необхідно для того, щоб ми з вами зростали в Божому житті, для того, щоб ми з вами не просто йшли хибним шляхом, як, наприклад, йшли фарисеї, думаючи, що вони краще за інших, а щоб ми з вами йшли шляхом Ісуса Христа, розуміючи, що ми такі, як всі люди, але Господня благодать, Господня милість, вона торкнулася нас, і ми маємо зростати в розумінні Божої милості, Божої благодаті та Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже разом, тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися до щоденного читання Слова Божого. А також тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, я також запрошую підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей доєднувалося до читання Слова Божого, чуло Слово Боже, розуміло Слово Боже та через Слово Боже пізнавало б Ісуса Христа, і Дух Святий змінював би серця таких людей. Хай Господь благословляє кожного з вас.